Перевірка за розкладом. Міський голова разом з чиновниками вирушили у традиційний ранковий велорейд Івано-Франківськом. Цього разу об'їздили центральну частину міста від вулиці Грушевського на Залізничну, Марійки Підгірянки та Стефаника. Тут, кажуть комунальники, основне – це підремонтувати дороги та зробити розмітку. Роботи всюди достатньо, десь латають, десь щебенять.
Від лютого місяця цього року, така була теплий лютий, як всі знаєте, то від лютого місяця почався поточний ремонт і припиняється хіба в такий день, як сьогодні, ну, <clears throat> через погодні умови. Йшла бесіда за вулицю Хриплинську, ту щебеневу частину, яка йде за Макітинецькою туди <clears throat> до гаражів, до гаражного кооперативу. Це йшла мова за профілювання з додаванням щебеню. Йшла мова за вулицю Шота Руставелі. Ну, ми її періодично підсипаємо, але ще десь через якийсь тиждень-другий треба буде її трохи підщебенити.
Завітали під час інспекції також до ясел садочка «Пролісок». Тут просять допомогти вирішити питання з опаленням. Садок обслуговує СТЕК, а тому у разі перепідключення планують мати автономну котельню на території дошкільного закладу.
В цьому році заплановано ще зробити на території нашого садка міні-котельню, щоб ми були автономні і без проблем проходили зимовий період. Укриття в нас знаходиться на першому поверсі, розраховано на 165 місць. І всіх дітей може прийняти, тому що, бачите, на 165 розраховано, а входить 80-75 дітей.
Місто, переконаний Руслан Марцінків, має бути чистим та доглянутим навіть в умовах війни. І попри брак комунальників, роботи у громаді тривають. Вона розвивається і стає кращою.
Основне – це полатати дороги, зробити якусь елементарну невеличку розмітку, хоча б пішохідні переходи. Ну і щоб місто було чисте, прибране, сміття вивозилося. Тобто це основне завдання на сьогодні. Тобто працюємо, дивимося, заставляємо десь забудівників, що деякі речі робити. Ну, важливо, щоб місто навіть в умовах війни все-таки було чисте і доглянуте.
Доручень очільник громади комунальникам дав чимало. Дещо виконують найближчим часом, частину робіт обіцяють завершити до Великодня. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.